Бо наживіш молодих дерев'я вже виростати. О, навіть бачиш, молоді деревця почали виростати. Це різко почалося, бо ми відчули поштовх, коли земля посунулась. Щось на кшталт землетрусу сталося. Спочатку не зрозуміли вже вранці, коли побудилися, побачили, що тут робиться, неначе останній день помпеї у нас тут почали спеціально заміряти. За ніч. Бачите отвір, земля зсувалася на 10 сантиметрів. Вже є упала суду, але її ніхто не виконує. Реально. Зрушень ніяких, вже четвертий рік це відбувається. З дітьми просто страшно, маленькі. ви бачите, діти вдома, а тут за ніч 10 сантиметрів з суву. Уявіть собі, що водовід кожних день два рве, електропроводку рве, постійно переставляємо, переставляємо, щоб хоча б якось жити. Просто вже не знаємо до кого звертатися, щоб це, хоч якось вирішити, щоб закон був законом, розумієш. Ми все ж. Не прибули сюди на два дні. Ми тут народилися, виросли. Не лише ми, наші діди, наші прадіди тут народилися і виросли. а ми залишаємося бездомними і нічого не можемо зробити, хоча це все не з нашої вини. Тобто, ми, якби й раді цій олімпіаді, це все ж таки ігри, це добре. Дороги збудували, все але не ображали би місцевий народ щось забрали, так щось дайте людям. дайте людям.